Молодь Чернігова має змогу вивчати питання гендерно зумовленого та домашнього насильства. Та що найважливіше, знати, як йому запобігати. Навчання відбувається в рамках діяльності у Чернігові проєкту «Безпечний дім».
Це є програма для молоді з метою запобігання гендерно зумовленому домашньому насильству. Будемо реалізовувати проєктні заходи на базі Національного університету Чернігівська політехніка, які будуть спрямовані на формування нульової толерантності до насильства серед молоді.
Втілення проєкту заплановане у кілька етапів, серед яких організація навчання для зацікавлених студентів, проведення тематичних заходів для учасників проєкту та бажаючих, а також організація флешмобу для містян.
Реалізація проєкту відбувається з 1 серпня по 30 вересня. Активна фаза виконання проєкту – це 19 серпня і 20 вересня. Цей проєкт, він має тривалу сталість, і наші студенти, які пройдуть навчання за цією програмою, будуть по факту амбасадорами і будуть також приймати участь у подальших заходах, які будуть відбуватися з ініціативи Центру гендерної освіти нашого університету.
Фінальним етапом реалізації у Чернігові проєкту «Безпечний дім» стане проведення масового флешмобу для чернігівців та гостей міста. Таким чином, організатори планують привернути увагу містян до проблеми гендерно зумовленого та домашнього насильства та, що найважливіше, наголосити на важливості вирішення цих питань.